Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. У мирі Господеві помолімся. За мир і за мудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Авраам перебував в обіцяній землі, як у чужій, живучи в наметах з Ісааком та Яковом, спадкоємцями, як і він тієї самої обітниці. Бо чекав міста з непохитними основами, якої Бог будівник і засновник. Вірою Авраам поставив на пробу приніс у жертву Ісаака єдинородного сина, він що отримав обітниці, про якого було сказано: від Ісаака тобі народиться потомство, думаючи, що Бог має силу із мертвих воскресити, тому і його отримав назад, як прообраз. Вірою Ісаак благословив Якова та Ісава на майбутнє. Вірою Яків перед смертю благословив кожного з синів Йосифа і поклонився, спираючи на кінець своєї палиці. Вірою Йосиф, вмираючи, згадав про вихід синів Ізраїля і розпорядився про свій потім. Вірою батьки Мойсея зрікалися, не зрікалися царського наказу, заховували три місяці, бо він дуже гарне дитятко. І що ще скажеш? Не вистачить мені часу, коли почну розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Єфту, про Давида, Самуїла, пророків, що вірою підводили царства, чинили справедливість, осягнули обітниці, загородили пащі левам, гасили силу вогню, уникали вістря меча, ставали сильні, бувши немічні. Своїх померлих воскресіння отримали жінки, а інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруг і биття, і бичування, і померли були від меча, тинялися овечі козячі шкури, були перерізувані, блукали пустелями, горами, печерами та земними провалями. І вони, хоч мали добре засвідчення віри, не отримали обіцяного. Бог зберіг нам, що Краще, що вони не без нас осягнули досконалі.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару і Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама. Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама. Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса. Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Абіюда, Абіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилось, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулось Господнє слово, сказане пророком.
Ось діва матиме утробі, і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні з вами звернемо увагу на такі дві точки сьогоднішнього апостола. Як ви чули, апостол сьогодні дуже великий, але ми тільки звернемо увагу, що написано про Авраама. Апостол Павло пише апостолі: браття, вірою Авраам перебував в обіцяній землі, як чужий. Ще раз зверніть увагу, вірою Авраам перебував в обіцяній землі, тобто тій землі, якому Господь Бог пообіцяв. Оця обіцяна земля – це є Палестина. Перебував в обіцяній землі як чужий, як чужий, тому що вона ще не стала їхня. Він в ній жив, в ній перебував, але вона ще не була його. Господь тільки пообіцяв. Живучи в наметах, Ісаком та Яковом наслідниками, як і він тієї самої обітниці. Тобто Авраам перебував в обіцяній землі, мав обіцянку, що він там, що вона колись його буде, та земля, колись, в майбутньому. І тому написано, як чужі. І далі написано, вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс жертву Ісака, і то приніс жертву єдинородного сина. Він, що обітниці одержав.
Тобто, що ми маємо з вами? Що Авраам перебуває у обітниці землі, але це ще не є його. Вона є чужа. І в тій землі, чужій землі, яка йому є обіцяна, так само поставлений на пробу, ми пам'ятаємо Старого Завіту, що Господь Бог сказав йому, що він дав жертву свого сина Ісака. І він це виконав. Правда, Господь Бог ту жертву замінив. Тобто в останню мить та жертва була замінена на ягнятко, ми пам'ятаємо. Але, незважаючи на це, що він живе в обіцяній землі, для нього це чужа є, йому ще не надана є, Бог не віддав ще, до того дуже далеко ще треба часу. І в тій обіцяній землі, незважаючи на це, що йому було важко, його оточували чужі народи, він там перебуває сам. Йому не є там нічого рідного. Але він там перебуває, бо він слухає Бога, він є вірний Божому Слову. Бог сказав йому покинути свій край і війти в обіцяну, обіцяну землю. Він це послухав, він це виконав. Він, Авраам – це є людина, яка відзначається вірою. І в тій обіцяній землі, яка є чужа ще для нього, висланий на пробу. Отого сина Ісака, якого довго він чекав, довго чекав на його народження. Той син Ісак йому так само був обіцяний Господом Богом. І тут Бог йому говорить, що він дав його жертву. І він слухає. Як би важко йому не було, що він би, що він в душі не відчував, але він є вірний Богові. І тому, дорогі в Христі, багато з людей, так само подібно, як Авраам, зараз живуть в тій чужій землі. Авраамові вона була обіцяна, але чужа. Але наші люди живуть в чужій землі, яка навіть їм не є обіцяна. Але силою факту, силою різних обставин життєвих, вони вимушені там жити. І тому так само повстає питання. Ті, що там живуть, ви таких людей знаєте, і багато з вас так само там жили. Чи зберегли віру? Чи пам'ятаєте про Бога? Чи пам'ятаєте про те, що ви не самі?
І різні так само проби там були в тій землі чужій вам. Як ви перейшли через ті різні проби? Чи так само з вірою? Багато з людей так само живуть отою чужею землею, може бути і спільнота на роботі, там, де ви працюєте. Ніби всі люди наші, але середовище для вас може бути чуже. Тому що не християнське, мало християн, мало побожних людей, мало практикуючих людей. І так само і ви є виставлені на пробу. Чи ви з вірою до того підходите? Тою чужою землею, дорогі в Христі, навіть може і бути ваша власна сім'я, родина. Коли в родині немає миру, немає спокою, коли в родині так само існує якась ворожнеча, нелюбов, це є чужа земля. І дуже часто людина ради добра, ради добра сім'ї, ради добра дітей, ради того навіть, щоб зберегти сім'ю, людина нехтує, не звертає увагу на себе, все робить ради добра сім'ї. Чи так само і виставлення на пробу. Постійна проба, постійне випробовування. Так само є питання, чи в таких складних обставинах, чи ми пам'ятаємо про Бога і чи ми керуємося вірою. Отакі дві настанови хотів вам сьогодні подати в сьогоднішню неділю перед Різдвом Христовим. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти схотів народитися, як маленьке дитя, і спочити в яслах, вертепі Вифлеємі юдейськім, і землі принести мир, а людям своє благовоління. Ти хлібом кормив тисячі народу, і сам прийняв від хліба на поживу для наших душ в дорозі до вічності. Сам і нині благослови Оці хлібці просфору, овоч Твоєї щедрості і праці наших рук. Дай, що ми, ломлячи цей хліб на святій вечері і складаючи побажання, належали до Твоєї великої родини Божих дітей. Благослови всім нашим родинам, щоб в них панували мир, любов і згода. Благослови нашій праці і труду, щоб ми в здоров'ї заробляли на хліб насущний. Благослови нашій церкві, нашому народові. Дай, щоб він розвивався вірі благочесті. Дай, щоб йому засяяли радісна зоря волі, добробуту і єдності. Бо ти сонце праведності, ясне світло для всіх, що блукають в темряві. Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, освятих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і святої мучениці Анастасії, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Хочу так само всім вам побажати. Дійсно, щоб ви жили з Богом, щоб ви в любих обставинах свого життя не почувалися, як на чужині, а поживали, а почувалися, як що ви з Богом і Божій присутності. Щастя, здоров'я, успіхи на многая і благая літа.